Присвячується пам'яті Олеся Гончара. Ластівки, ластівки, ластівки прилетіли до рідного дому. Синій промінь крізь літа гілки і відлуння далекого грому. Все це близьке і далеке мені, бо роки насотались на долю, а я вдячний тій першій стерні, що стелилась по рівному полю, вдячний хмарам і вербам старим, і розкішшю туману в долині, теплим дням, вечорам гомінким і пісням солов'я у калині. Вдячний храму, що в центрі села плив під зорями довгі століття, храм зламали, його вже нема, та й, на щастя, немає поліття, чи грішу. І моя втім вина, та душа і болить, і страждає, але храм той з дитинства вона, як таїнство Господнє тримає. Зажурився неспокій давно, такий певний, попри лихоліття, напрядемо ниток і зічем полотно, і простелим до храму у нове століття. Ластівки, ластівки, ластівки розсипають біля пісні біля хати. Час рахує віки і гортає роки. Дай нам, Боже, його не проспати.